Доброго дня. Вітаю всіх на політичних дебатах кандидатів на посаду голови Єрпінської міської ради та громадою міста Ірпеня. Ініціатором проведення даного заходу є новостворення Ірпінська молодіжна громадська рада при ірпінському міському голові. Наше місто, його розвиток, події, що в ньому відбуваються, є важливою для нас і для всієї громади. Тому в період економічної кризи, військової активності віримо, що політична свідомість кожного отримала новий поштовх розвитку. Адже розуміємо, що кожен з нас є частиною своєї країни і подій, що в ній відбуваються. Шукати винних не потрібно. Винний кожен з нас. І тільки разом ми зможемо змінити дану ситуацію. І та людина, яка займе посаду ірпінського міського голови, повинна в повній мірі задовольнити потреби нашого міста. Нам, молоді ірпіня, небайдуже дане питання. До слова запрошується Антон Курсін. Та особа, що буде проводити дані дебати. Ми робимо благу справу на благо нашого міста та нашої громади. Тому для початку зачитаємо святе письмо Івангелія від Іоанна. Прошу встати! Поконвіку було слово, і слово було у Бога, і слово було у Бог. Воно було споконвіку в Бога, все через нього сталося, і без нього нічого не сталося, що сталося, і в ньому було життя, і життя було світлом людям. І світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Прошу сідати. Для початку я озвучу регламент нашого заходу. Кожен кандидат має в своєму розпорядженні 15 хвилин в загальному терміні проведення заходу. На час, час на запитання до кандидата 2 хвилини, час на відповідь також 2 хвилини. Запитання, що озвучуються, мають бути орієнтовані на передвиборчу програму та трудову діяльність кандидата. Питання, що стосуються особистого життя кандидата, будуть зніматися. Тому і зараз я прошу кандидатів та їх довірених осіб, які можуть їх заміняти, чи хочуть їх заміняти. Вийти на сцену. Добре, кандидати. кандидати виходять на сцену. давайте слово. Шановні, будь ласка. Тільки що виправили, ми просимо на сцену кандидатів на голову міської ради. Я сподіваюся, всі почули. Прийде, значить, тоді вберемо. Прийде, тоді вберемо. Прийде, тоді вберемо. Прийде, ми тоді вберемо. Шановні, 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 невже ми не вміємо нормально цивілізувати? Ну ви В Чому? Сказати 10 хвилин кожному слову, послухати договору. До В чому проблема, шановні? Заспокойтеся. Що там Я дуже просто можу пояснити. Шановна громада, шановні, шановні, шановні мешканці, шановні кандидати. До дому! Громадська рада звернулася до опозиції поведення. Я, я заступник міського голови, керуючий справами. Ще заканчивай. Я поясню просто, чому немає зараз українського. Ви хочете зірватися. Я зараз пояснювати. Та чим треба було приглашати воротність, за якої ми... Якщо І ви шо, хочете ти зірвати, ти будь ти ласка, ти ласка ти говоріть. А ми не дозвольте нам провести нормальні я. дебати. Не... Пускай сидить тут. Якщо ви на мери балотуєте, будь ласка, сідайте. Якщо ви не балотуєте на мери, до побачення. Пановна громада, будь ласка, займіть свої місця. Не робіть цього балаган. Зараз сюди на 105. А да ви тут робите? Дослухайте людину для початку. Ініціатором даного заходу є ірбінська молодіжна да, загаротська да, рада. Да, ми диктуємо да. мови, і ми хочемо аби повністю кожна особа, чи довірена, чи кандидат, рознесла про це. Це не дебати, це спілкування з молоддю, з народом. Скажіть, будь ласка, як ми, молодь, будемо потім довіряти вам? Як нам будувати майбутнє? Скажіть мені, як? Покажіть кандидатам. Ось кандидати! вони підійшли! Оберніться! Оберніться! Кандидати приймають свої місця, довірені люди садяться в зал і все. Шановний чоловічок, ми... Таким чином Кирич сказав, так і буде. Таким чином сказали! Будь ласка, займіть свої місця! Будь ласка! Коли ви говорите, вислушаєм, вислухай ШАЄН, тут сидять люди, які прийшли, послухають кандидата. Ось, будь ласка, є кандидати, зараз займуть свої місця. Раз, раз. Раз, раз. Хто модератор? Хто модератор заходу? Ірпіньська молодіжна громадська рада. Будь ласка, є керівник? Хто веде захід? Хто хто веде захід? Безпосередньо, модератором, хто являється? Пан Антон, все, будь ласка, тримайте мікрофон, тільки за вашим дозволом хтось бере мікрофон або слово. Все зрозуміло? Домовились? Дякую.

Присутні кандидати. Кожен кандидат має 5 хвилин на представлення своєї програми. І згідно регламенту, який був озвучен, 2 хвилини на запитання відповідь, 5 запитань із залу, кандидат відповідає. Я так думаю, що ми почнемо з східного краю. До слова запрошується. Кандидат на посаду міського голови, який зараз ні, давайте вже почали. Тому будемо так іти, е, Ігор Петрович Мазур. Прошу. Завжди порядок Так, Є на М у нас багато кандидатів. Якраз вони можуть образитися. Мельничук один, Мельничук другий, Мельник. Чому? з Мазура почали. Давайте є алфавіт, завжди було по алфавіту. Тому що я почую про різні програми, мені буде якось легше говорити, я єдиний офіцер, мені неможливо, треба відбуватися. Почути інших. Можна так? Приймається? Ну, добре, з вашого дозволу. Чинний міський голова, кандидат на посаду міського голови Володимир Карплюк, прошу слово. Дякую всім за слово. Карплюк Володимир Андрійович, Шановна громадо, 11 місяців тому назад ви мене вибрали міським головою. Були непростих 11 місяців в державі в цілому. Але я вважаю, що ми з вами територіальною громадою прожили цих 11 місяців дуже достойно і зробили, і цьому чітко про це говорить статистика, навіть не карпні слова Карплюкам, зробили в місті набагато більше, ніж зробилося в принципі навіть за 23 роки всі незалежності. Тому я дуже дякую всім, дуже дякую всім, хто це підтримує. Але я би не хотів сьогодні говорити про те, що зроблено. Я би хотів говорити про те, що ми маємо зробити наступного року. Я думаю, що те, що зроблено, всі бачать, і кожен собі в безпосередньо в своїй суб'єктивній думці об'єктивно оцінює цю роботу. Що заплановано на наступний рік? На наступний рік заплановано будівництво двох дитячих садочків по вулиці 8 березня і по вулиці Григорія Сковороди. На наступний рік запланована реконструкція повна масштабна дитячої лікарні на вулиці Комінтерна. Ця реконструкція передбачає в себе близько витрат близько 20 мільйонів гривень, 10 мільйонів з яких будуть безпосередньо на умови для дітей, а 10 мільйонів гривень будуть такі безпосередньо для обладнання. Ми, я для молоді розкажу, щоб орієнтувалися. На жаль, на сьогоднішній день ми не маємо нормальної течої лікарні і всіх важких діток, хоч трошки важких, ми веземо або в Боярку, або на вулицю Богатирську. Для того, щоб тому, що фактично, навіть з елементарним стінозом у нас не, не сприймають, не приймають дітей наступне, що ми плануємо, ми незабаром, але побачимо, чим відкриття зробимо в цьому році, чи в наступному році перенесемо. Ми відкриваємо перший комунальний міський стадіон. У нас фактично, ви ж знаєте, немає міського стадіону, і ми вже на стадії завершення. На жаль, погодні умови не зовсім дають нам зробити. В наступному вулиці заплановано відкриття ще трьох амбулаторій. Ми перші фактично в Україні місто, не як пілотний проект держави, а як самі. Зі своєю ініціативою ми фактично розділили медицину на первинну і вторинну. І ми збираємося ще три. Ми дві амбулаторії вже відкрили. Це на вулиці Ніжинській, на вулиці Міхайлівській. Ще дві амбулаторії ми плануємо відкрити, відкрити одна на Северинівській вулиці навпроти парку Стельмаха, як його зараз люди називають. Одна, одну ми плануємо відкрити ще в центрі амбулаторію, а одну не знайшли приміщення, але в процесі пошуку на мікрорайоні Машторфу. Я думаю, що туди ближче також до Григорія Сковороди, скоріш за все. Це з приводу амбулаторії. З приводу тепер медицини, ще яка дуже важлива деталь. Ви знаєте, що 4 роки тому у нас в місті, не у нас в місті, по всій державі відбулася реформа швидкої допомоги. І фактично у нас в місті тепер немає своєї швидкої допомоги. Вона підпорядковується місту Вижгороду. Ми запланували на наступний рік зробити всі можливі дії для того, щоб мати муніципальну свою швидку. Для того, щоб був єдиний номер виклику, бо зараз в нас є декілька цих номерів, вони, на жаль, не всі ефективно працюють. І люди часто плутають між швидкою неотложкою. І, і ми об'єднаємо загальний номер виклику і зробимо таким чином, щоб наш парк обновився новими автомобілями для допомоги. Це ми запланували на перше півріччя, щоб встигнути. 39 секунд, дуже дякую. Крім того, ми на наступний рік запланували реконструкцію парку Перемога, це ви знаєте один з центральних парків. Крім того, ми на наступний рік запланували ще будівництво будинку творчості на вулиці Комсомольській, 1, там, де раніше була дитяча лікарня. Знаєте, дати тобто, там дуже було дуже, дуже довго спірне було питання. Там забудова, не забудова. Тепер ми вирішили, вирішили, що там буде будинок творчості. В тому числі ми там розширимо музичну школу. Для того, щоб не порушувати регламент, надіюсь, так буде робити інше. Я розказав тільки відсотків 20 того, що ми запланували зробити наступ. Кандидат на посаду міського голови Володимир Карлюк представив свою програму. Прошу п'ять запитань із залу. Підходьте з мікрофоном, чек правильно, я не знаю. Підходьте до людей. Можна я зараз? Дозвольте Будь ласка, ви плануєте розвиток Керпіння. Дивіться, давайте почуйте громаду. Мирослав, Мирослав, я прошу наступним чином. Я розумію, що є модератори, і, можливо, ще буде питання кандидатам-кандидатам. правильно? Так, правильно. <плати> е, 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 дозвольте, дозвольте питання дуже коротке, бо час іде. А скажіть, будь ласка, розвиток міста це добре. Все добре. Будівництво багато патрірах, теж добре. Комусь треба жити. Скажіть, будь ласка, а ви плануєте в місті щось робити з дорогами? Бо вони не в тому плані, що вони погані, По їх їздити неможливо, не заузькі і машин дуже багато. Дякую. Я коротко відповім. Ми в цьому році засфальтували вулиць в разів 3,5 більше, ніж за 5 років до цього. Крім того, ми перший раз, ми перший раз за весь період зробили повноцінний ямковий ремонт по всьому Ірпеню і при Ірпіню, і третє. Дивіться, ми на сьогоднішній день. По тепер, по вашому питанню конкретно, ми на сьогоднішній день є певні нормативи. Це 7,40 для повноцінної двостороннього руху. 7,40 має бути дорога. І метр 20, метр 50 не менше, має бути тротуар. Всі нові проекти, які виконуються на сьогоднішній день за останні 10, 11 місяців нашої роботи, вони виконувалися тільки по таким нормативам. Дякую. Володимир Андрійович, запитання, будь ласка. Володимир Андрійович, на зустрічах з кандидатом в депутати до міської ради у районі Михайловський і паспортного стола, це Соборна, задають питання, чи буде там якийсь торговий центр, школа і садик. Дякую. Дякую. Дивіться, там по садочку, я ж вам казав, там найближчий, такий який збираємося будувати в найближчій це садочок на 8 березня, і ми здамо його, дай Бог здамо його до 1 вересня наступного року. Це перше з приводу школи. З приводу школи, на жаль, місцевим бюджетом потягнути будівництво школи дуже важко. Тому ми щиро віримо, що в цьому році ми частково отримаємо дотацію з обласного бюджету і почнемо будівництво шкорпіні школи. У нас би не було проблеми з школами, якби в державі не трапилась біда, і ми не отримали вірпінь чотири 4800 переселенців. Це офіційно по статистиці. Серед них 860 діток в цьому році числа переселенців пішли вже до школи. а... Доросла молодь знає, що 860 чоловік це фактично ще одна школа. Ну тусь тому так трапилось. Слава Богу, що ми живемо в мирі тут, і що ми приймаємо людей. А не нам довелося їхати. Тому ми повинні достойно це винести і достойно це сприйняти. Я думаю, що десь за рік-два, за рік ні, а за два ми здатні за допомогою під, під, підкреслюю обласного бюджету побудувати школу. З приводу не треба хлопаття, я вибачаюсь дуже. З приводу магазину треба розуміти, що магазини аптеки це приватний бізнес, і влада все, що може зробити, це зробити сприятливі умови, не заважать. Мы будемо це робити. А змушувати бізнес е, там, чи, чи інде відкриватися, ми не маємо права на це. Дякую, чим... що дали можливість мені задати вопрос действующему мэру. Я, Я зараз наверное, кандидат. Действующий мэр, поэтому мне хочется услышать наверное, вопрос, который интересует всех выборцев, в том числе и меня. Смотрите, вот передо мной генеральный план города Ирпеня. Все мы знаем, что за рахунок лесу будут не межи примерно на 2000 гектаров. Вот, который я сейчас обведу, это территория леса. Так у меня вопрос. Вот, все мы хотим услышать, что будет с лесом. Это будет, это будет меняться план занувания и будут застраивать лес, либо лес останется лесом. Спасибо. Добрый, дивиться. Значит, э, отвечаю. есть два момента, очень важные. Первый важный момент. Цей генеральний план був прийнятий в 2012 році і затверджений обласною радою в 2013 році, тоді ще Карплюк жодного відношення не мав до влади, ви це чудово розумієте. Але що говорить цей генеральний план? Цей генеральний план говорить, що серед цих 1200 гектар, 2000 гектарів, про які ви кажете, 1200 гектарів виведені під, зле... виведені під зелені насадження, виведені під паркову зону. І не можуть бути змінені цільове призначення, окрім того, що це буде масштабна паркова зона. Інших 800 гектарів там поділені дуже цікаво. Значить, там поділена частина територія під кладовище. Ви чудово, знаєте всі, що на, на сьогоднішній день в вірпіні кладовище залишилось на два роки. Частина території поділена під приватну житлову забудову, частина території поділена під багатоповерхову житлову забудову. Але я вас всіх трошки розчарую. Розчарую, чим? На жаль, деякі представники обласної влади. Користуючись тим, що ця земля не знаходилася в межах міста так, і мали змогу виділяти її рішеннями обласного облзему, вже більша частина тих територій роздана. І більше того, ви поїдьте, подивіться по цим лісам, там вже є такі клапти землі, які повирізовані, що навіть там, де в нас визначена паркова потім зона. Тому, звичайно, що наша з вами задача: після того, як ми затвердимо цей новий генеральний план, отримаємо від Верховної Ради межу. Першу чергу зберегти ці 1200 гектарів як центральний міський Ірпінський парк великий, так? і розуміти, що ми маємо там тільки зробити рекреаційну зону і нічого більше. А інші території, тоді зберемося громадою. Якщо е, зрозуміємо, що цих 800 гектарів е, не можуть бути виділені, тому що там дійсно велика кількість зелених насаджень, то будемо робити моніторинг генерального плану і вносити до нього змін. Дякую. Шановний кандидатор. Скажіть, будь ласка, вам відомо, що робочої групи обласної державної адміністрації Київської проведена була перевірка діяльності роботи Ірпінської міської ради і виконавчого комітету? І було встановлено, що в ході перевірки здійснення Пінської міської ради делеговних повноважень у ранів виконавчого влади робочої групи виявлені системні та грубі порушення законодавства з питань додержання земельного, водного, природоохоронного законодавства, законодавства у сфері містобудівної діяльності, організації роботи із зверненням громадян. Чи не вважаєте ви у зв'язку з цим, що ви не маєте морального права балотуватись наново? А ви Я. не вважаєте, чи ви, що ви тримаючи в руках цю бумагу, на якій немає підпису нічого? Копія чи оригінал? Це оригінал? То я я задаю вам питання. Я задаю питання всім, хто хлопає і хто е, ну чи ні, я ще раз. От дивіться, я ірпінський міський голова. Два я працюю 9 місяців, 2,5 місяця. Ми тут сиділи перевіряли. І до цих пір не прийшли, не розказали мені що тут не Я ж не проти хлопців. Я, я до обласної до обласної адміністрації е, звертався десятками листів. Дякую вам, я звертався десятками листів з проханням, щоб ці речі піднімались на загал. Але я б довожу громаді. Вам не довожу громаді наступні речі. Значить, є дуже одна важлива річ. Вона полягає в наступному. Як тільки чого цього листа, цього акту не віддають мені, я вам поясню. Тому що всі знають, що всі ті, хто. Частина людей, яка працює в обласній адміністрації, а саме головна частина, яка працювала в цій комісії, будуть нести кримінальну відповідальність. Чому? Тому що, тому що е, зміну цільового призначення цієї земельної ділянки провели ті посадові особи, які працювали в цій комісії. Розумієте чи ні? Тобто, от в цьому є маразм ситуації. Тобто вони поміняли цільове призначення. Абсолютно правильно. Ви це побачите по рішенню суду, ви це все побачите. Побачите. Дякую. Чи знає, чи знає діючий міський голова, що зараз у місті споруджується 51 житловий комплекс? Це багатоквартирні комплекси, які за дуже приблизними розрахунками. Це ще одна кількість е, жителів ірпеня. У цій ситуації чи е, має якийсь стратегічний план наш мер, який або не усвідомлює масштаби лиха, яке насувається на це маленьке місто, або вдає, що він не розуміє? Дивіться, перше, я говорю всім так. Якщо хтось е, знає такого мера, що ми завтра зранку всі проснемося і все поміняється, все, там побудуються дороги, садочки, школи, я теж готовий за нього проголосувати. Це перше. Друге, дивіться, е, друге, е, е, Я вам більше того скажу: сьогодні в Вірпіні будується не 51. Ви, ви, ви задали питання заради питання, чи ви слухаєте відповідь? Ви чуєте відповідь? Ви? Сьогодні по Ірпіню будується не 51, а як мінімум вдвічі більше. Дивіться, я, я скажу вам, щоб ви розуміли. Ірпінсь, при, при Ірпінському міському голові, Карплюку, було видано 14 містобудівних умов. Тобто всю дозвільну документацію отр, отримали. Слухайте, будь ласка. Та ні, це, це маніпулюють на виборах цими цифрами. Чи, отрим, це ж офіційно в нас все в все раді можна взяти. От, можна. Дайте. Дайте запит. Чи, дивіться, всю, всю дозвільну документацію видали люди, в тому числі, які є сьогодні моїми опонентами. Тому е, я вам розкажу: ми звернулися до ряду правоохоронних органів, в тому числі до контролюючих, в тому числі до тих, які були в цій комісії. Ну, ну нічого, вони дали позитивні висновки, що там все законно. Ні, я розумію, в чому справа. Я розумію справа в простому. Е, комусь страшно заважає Карплюк, тому що в місті перестали красти гроші. Да? Ну, да. все. Да. Регламент вичерпано. Я прошу, я прошу не до. Не запитання, пропозиція. Пане Карплюк, чи готові ви поділитися половину тих квартир, що ви такої тяжкої праці, так. я, я прошу не порушувати регламент. До слова, запрошується. Цьому... Закінчуємо. Я вибачаюсь, регламент закінчено. П'ять питань. питань вичерпано. Слово надається для презентації своєї виборчої програми і своєї діяльності. Кандидату на посаду ірпінського міського голови Мазуру Ігорю Петровичу. Прошу до мікрофона. І вони вас дуже просять, дуже зробили прося, допомогли один раз. Я прошу тишу в залі. Давайте, давайте, давайте. Ви слухайте уважно. Я спр... я пропоную наступним чином. Або зараз буде порядок, або я піду, і ви будете жити на одного. Все. Від того, що ви прийшли, не і не тикайте мені, слухайте уважно. Чуєте чи ні? Я не боюся з абсолютно. Володимир Андрійович.